Сучасні будівельно-оздоблювальні матеріали, системи опалення, водопостачання, ковані вироби, а також вікна, двері, меблі, столярні вироби – усе це допоможе зробити вашу оселю охайною, комфортною та затишною.
Це ми для каміна придбали, і там е, заказали ще, закажемо завтра, привеземо е, трафаретик і, і, і решоточку для каміна ще. Воно тут у їх дешевеньке, е, на вигляд, на вигляд це саме, е, красивеньке.
Ми забезпечуємо доступ до одного з найцінніших дарів природи – це чистої води. Причому ми забезпечуємо доступ до води, яка знаходиться на великій глибині, це свердловини, це артезіанські колодці.
Вперше на виставці представлені вироби громадян, які перебувають у місцях позбавлення волі.
На сьогоднішній виставці представлені більше вісімдесяти виробів, які виготовляють в майстернях, на виробництвах, на наших підприємствах установ Житомирської області засуджені. Основною метою це є реклама нашої продукції і далі вихід на ринок, щоб ми могли збувати продукцію, а засуджені за е, отримані кошти могли придбавати продукти харчування та предмети першої необхідності в своїх крамницях установ виконання покарань.
Любителі садівництва ознайомляться на виставці з новинками ландшафтного дизайну та озеленення, зможуть придбати різноманітні саджанці та декоративні рослини. Весняний ярмарок та виставки «Ваш дім, ваш сад» триватимуть до дев'ятого березня.